Налаштування модуля. Перейдіть у розділ Налаштування модулі. Активуйте модуль Rozetka. Відкрийте його. Натисніть Додати магазин. Вказуйте назву магазину, логін та пароль від кабінету Rozetka і відділ, в який будуть надходити замовлення. Налаштовуємо автоматизацію. Вона необхідна для обміну даними між C R M та Rozetka. Після внесення всіх необхідних даних натискаєте Зберегти і закрити. Додавання товарів з Rozetka. Перейдіть до розділу Товари. Перелік. Натискайте на шестерню у правому верхньому куті. Зі списку вибирайте Додати товари з Rozetka та потрібний магазин. Передача даних про товар в Rozetka. У кабінеті Rozetka перейдіть до розділу Управління товарами, Управління прайс-листами. Виберіть тип синхронізації Особистий кабінет A P I. У C R M перейдіть у розділ Товари. Перелік. Відкривайте потрібний товар. У блоці Маркетплейси можливо увімкнути передачу наступних даних: кількість, ціна та знижка.